Всім привіт. Значить, сьогодні розпаковка така невеличка. Невеличка реклама магазину Агровес. Посилання на кардан, на магазин буде в описі під відео. Значить, замовив кардан. Так як мій оцей, що йшов в комплекті з фрезою, він вже трошки, ну, ще ці хрестовини можна поміняти, але воно вже таке. Там тарабанить, тут тарабанить. Та й важкий він сильно такий. Взяти одною рукою є, що цей, о, легенько піднімаю, о. А це є що підняти. Раза в два, мабуть, важчий. Далі морока оці пальці, щоб його, ну як морока. Потрібно тут два пальці, тут два пальці, їх заштопорити. Також лишня морока. Тут, надіюсь, того немає. Ну, зараз розкриємо, побачимо. Щоб ще пальця не вскрити. Запакований. Ого. У мене не було ще таких карданів, так що я не знаю, що до чого. Лишній раз не подряпати. То воно біля трактора подряпається як. Ну, такий захист цікавий. Еп який. Це не крути, а то люди голову зламають, як будуть дивитися. Так. То якась інструкція. Чи що? Ну, зараз. Якась книжечка, не, мабуть, інструкція зараз. Ну, відкрий. Далі що тут?
Цеп якийсь. Так, це у нас, да, інструкція якась. Треба почитати. Англійську вивчити, потім прочитати. Що і як, і до чого. Значить, добре. Ще один цеп. Знімай. Зараз глянемо сам кардан, як воно, що до чого. Також. Ні, мабуть, таки треба читати інструкцію, як воно правильно виймається. Да. Ладно, розберусь. Значить, тут є такі, бачите, стопорок. О, і шльоп, воно защолкнулось. Значить, отут мастило змазане гарно. Ну, то єдине, що потім зараз зупиню відео і гляну, як воно все знімається, щоб показати шліци кардана. Довжина його 80 см брав, тому буду обрізати. У мене той кардан 55 в складеному. Значить, зараз розберуся і покажу. Так, значить, розібрався. Все було дуже легко. Я ж кажу, я просто сам перший раз бачу ці кардани. До того в мене був один отой і все. Він просто один в одному, отак, як трубочка витягується і все. Чого не зміг витягнути, підігнано настільки все отут чітко, що попала десь як фарбувалась, фарба попала там, і воно там заклинило. Ну, не заклинило, а просто тяжко було. Так, воно ходить. Ну, воно розробиться, це нормально. Так, щось хотів ще сказати. Ага. Також цікаво виходить, що то його зараз одною незручно. От як вийняв, вставляєш. Уже в іншому положенні, отак якщо провернути, воно не заходить, тільки в одному з трьох положень. Також цікаво. Далі не знаю, чи є різниця, чи немає, якою стороною до трактора.
Напишіть, чи ось цією, чи тоншою. Колись читав, казали, щоб вставлялось навпаки, тобто отут так, а відповідна частина має бути навпаки. Але бачу в цьому кардані от так і тут так. Ну, колись писали по-іншому, не знаю також як правильно, але якщо воно так зроблено, значить так і має бути. Зараз буду обрізати до цієї довжини. Що у мене? 55, а тут, та його тут зараз знімаю сам. Його тут не сильно то й обрізати. Ну, потрібно трішки, але небагато. Зараз візьму, де моя супер рулетка. Щось писало 80, а там його. Чи дійсно є 80? А ну, зараз. Ні, є 80 навіть один. У мене. Ага, я щось думав 55, у мене 65. От, тоді все ясно. Тобто отакий кусочок потрібно буде з двох сторін оцієї труби і тої, що всередині, вирізати. І так само цей кожух підрізати. Також, можливо, тут десь є в цій інструкції. Напишіть, куди оце, куди його, куди воно чіпляється кудись, чи так, краса. Далі, що я ще хотів? Ага, просив магазину кинути візитку. З номерами телефонів нема, значить будете замовляти тільки по сайту. Дзвонити, питати. Вони мені знижку трошки зробили за те, що я посилання. Дякую їм за це. Також приємно. Ну, нормальна знижка, як то. Що я буду казати. Також, значить, ну, наче все сказав. Там, бачите, стоїть розібрана коса сегментна уже по запчастинах.
Буду з неї робити колись щось. Як зроблю, побачите. А не зроблю, не побачите. Вибачте, що нудно. Ну, давно відео не знімав. Трошки іншою роботою зайнятий. Всім, хто подивився, дякую. Зараз буде сезон копання картоплі. Буду випробовувати копалку Петрика. Все, дякую, до побачення. Ставимо, підписуємося. Хто хоче, хто не хоче, все рівно. Ставимо вподобайки, чи як там правильно назвати, щоб відео набирало більший рейтинг. Мені плюс. Ви ж все рівно дивитесь, що важко нажати. <laughs> Все, до побачення. Обрізав я карданчика 16 сантиметрів. Значить, ну, обрізалось гарно. Так як станочок є в мене. Так, ще покажу товщину. Товщину, значить, трубки, в яку вставляється 3 мм, а трубка, яка вставляється всередину. Зараз, не дивіться на мої ноги. Міряю, бо все знімаю і отак. Значить, це у нас 4,5 міліметра. Так же ж? Чи 4? 4. 4,2. Отак. Так, змастив руки в маслі, змастив хрестовини. Оце змастив вон. Зараз ще потрібно буде отут трішки дати, де пластмаса оця ходить. Захисний кожух. Кожух також обрізав. І будемо пробувати.